Привіт, народ! Чергова розпаковка і дуже кру- крута, цікава, очікувана розпаковка з Китаю. Міс Експрес мені трошки затримав з нею. Тут смола, тут те, що ми чекали стільки часу. І не тільки смола, а чай, якого вже немає три роки, на який я по-особливому чекаю. Чому? Тому що це смажена тігуанінь, тігуанінь високого класу. Тобто стара, класична, кру- крута ТГшечка підсмажена. Ну, по-перше, так, смола. Раз. Ну, мікс смоли нам уже всім відомий. Ага, запаковано так, що тут треба рвати прийдеться. Отже, наша смола, є нові якісь сорти, бачу з печаткою, тобто висококласні те, е, смоли. Далі, ну, її багато. Тут біля кілограма різноманітних варіантів смоли. Подаруночок від мого товариша Ву. Все-таки китаєць вирішив мене порадувати. Ось така піалочка, подивіться, біля ста мілілітрів. Дуже крута. Неймовірна якість. Ось такий малюночок. Я вже радію. І пів кілограма смаженої ТГшки. Це взагалі бомба. Торі, торішній, колишній, три роки не було. ер нуль нуль шість. Вам просто варто, якщо ви любите ТГшку, якщо ви любите смажені улуни, якщо ви любите дахунпао, це щось таке дуже подібне. Неймовірно смачно, корисно і це все, що нам необхідно. Наразі всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Звертайтеся.